Вітаю! Сьогодні ми ознайомимось з темою «Вступ. Ранньомодерна доба в історії людства і України». Яке місце середньовіччя в історії людства та України? Історія, вона змінна. Змінність історії означає, що історичні процеси постійно змінюються і розвиваються, і в різний час права людини були різними. У стародавньому світі, в Афінській державі, політичні права мали тільки вільні громадяни – чоловіки. У ранньомодерний час у Речі Посполитій політичні права мала лише шляхта. У добу середньовіччя політичний вплив здобули великі землевласники, а централізована влада була слабкою. В цей час відбувалися різні історичні процеси, наприклад, міграція племен та народів, виникає іслам, відбувається становлення християнства, були війни, розвивалася культура, було винайдено книгодрукування. Не полінуйся дослідити історичний процес, зображений на світлині. Періодизація нового часу чи модерної доби та особливості раннього нового часу ранньомодерної доби в історії людства. Україна в контексті ранньомодерної епохи. Періодизація – це поділ будь-якого процесу на окремі етапи або періоди, які мають спільні характерні риси та особливості. Це раціональний спосіб впорядкування інформації за часом, що допомагає краще пізнавати та зрозуміти зміни об'єктів або подій. В контексті історії періодизація є інструментом для структурування знань про минуле. Дослідники виділяють зміни в економіці, зростання впливу європейської цивілізації, розвиток освіти, науки та релігійні процеси. В Україні цей період відомий як козацька доба. Немає єдиної думки щодо початку нового часу. Чи то було з тисяча чотириста п'ятдесят третього року, коли відбулось падіння Константинополя, чи то був тисяча чотириста дев'яносто другий рік, коли відбулось відкриття Америки, чи, можливо, це тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, коли сталася реформація. Але його закінчення датують тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, початком Першої світової війни. Цей період поділяється на дві частини.
Нова рання модерна доба п'ятнадцяте-вісімнадцяте століття та новий час вісімнадцяте, початок двадцятого століття вивчають у восьмому класі. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті відбулися важливі події, що вплинули на історію світу та України. Це великі географічні відкриття, реформація та формувався абсолютизм. У нас українське козацтво протистоїть Османській імперії. Які джерела допомагають досліджувати історію ранньомодерної доби? Збільшення освіченості та книгодрукування в ранньомодерну добу, розвиток торгівлі та політичні зміни сприяли зростанню кількості писемних історичних джерел, законодавчих актів та літературних творів. Мандрівники фіксували важливі подробиці в листах, щоденниках та звичаях, надаючи цінну інформацію, зокрема про Україну. Прикладом є опис України Гійома Левасара де Боплана, що описує українські землі сімнадцятого століття. Також у ранньомодерний час розвивалася музейна справа. Впливові особи збирали екзотичні речі, мистецтво та зброю. Капітолійські музеї з тисяча чотириста сімдесят першого року та колекція Ватикану, Королівська палата зброї Великої Британії є прикладами найстаріших музеїв, що зберігають ранньомодерні артефакти. Не лінуйся, проведи історичне дослідження. Ранньомодерна доба – період в історії, що настав після пізнього середньовіччя, тривалістю від кінця п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття. Після завершення цього етапу розвитку суспільства розпочалася модерна доба. Світова цивілізація – це спільнота різних цивілізацій планети Земля з усіма їхніми відмінностями. Періодизація ранньомодерної доби. Європа і світ на початку ранньомодерної доби – це кінець п'ятнадцятого, кінець шістнадцятого століття. Європа і світ наприкінці шістнадцятого у сімнадцятому столітті – це кінець шістнадцятого, сімнадцятого століття. Європа і світ у вісімнадцятому столітті і, звісно, хронологічна межа – це буде вісімнадцяте століття. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною!